ГКМ сто работает, гранулка работает, делается прекрасно, все. В общем, в общем, работаем. Не скучно. Скажу так, хто держить приблизно тридцять поросят і там десять-двадцять курочок, то вполне достаточно цього гранулятора. Но якщо більше, даже не так, даже до двадцяти свиней і двадцять курочок, то ще можна держати. Якщо більше двадцяти свиней, то вже напряжно. В принципі, ГКМ сто работає, гранула работає, це все работає. В общем, через день я на двадцять чотири поросенка я через день е, работаю. Сьогодні намолю, це сьогодні зараз награнулірую на виходні. Ну, виходні для кого? Тобто праздники, три дня праздника, робити нічого не буду такого, тільки що годувати, вичищати і все. А гранулку заготовлюємо на три дні зараз, попробуємо. І тоді так хватає. А так я, я ж кажу, я роблю десь три мішалки, я замі-, сто п'ятдесят кілограм, це мені хватає на два дні. Три заміса – це якраз півдня роботи. Довго, довго, дуже довго. Але дванадцять тисяч він себе оправдав. оправдав. Хватає його з головою. Но треба більшенький. Я зажилив, блін, трошки грошей, треба було брати сто п'ятдесятого, но у мене проводка не дозволяє. Все, всім пока.